Тепер розпакуємо цю посилочку. Як я казав, тут 4 товари. Так. Почнемо з меншого. Почнемо з меншого. Це стяжечки для вудочок. Тобто, щоб перевести кудись вудочки, і не треба там вам, щоб ви не мотали якоюсь проволокою чи ще якоюсь ниткою, продаються ось такі стяжечки на липучках. Їх тут 10 штук. Їх тут 10 штук. І ось як вони працюють. Просто, все просто. Проселяєш. Ось два пальці — це дві вудочки. Затягнув і липучкою зафіксував. Розстебнув, хоч вийняв шлейку з колечка, хоч не виймаєш. Розстебнув, кинув десь і все. Ось такі кольори. По два кожного кольору. Жовтий, синій, червоний, чорний і зелений. Ось світофор. Так, пішли далі. Якщо ми вже затронули рибацьку тему, то далі я замовив. Ці стяжки стоїли приблизно 50 гривень на тему. Садок. Спочатку я хотів замовити садок у нас, саме дешевий я знайшов 350 гривень трапчаний. А на тему я знайшов похожий за 120. Цей коштує 120 гривень. Так, там було два розміри. Я вибрав більший. Ось такого він розміру. Ось такого він розміру.
Тут є шлейка для того, щоб чіпляти десь його на рогача. Горловина, щоб попадати добре, бачите, щоб попадати добре рибою. І нитка, щоб затягувати сам садок, щоб риба не втекла. Ця затяжка тут на такому пластмасовому стопорі. Ось його розпустив, відкрив на будь-який розмір. Потім затягнув і затягнув стопорок. Якість матеріалів: синтетика хороша. Синтетика хороша. Шви такі, як на 120 гривень. А тут навіщо там на рибу дуже шви? Вага тут невісома. Знизу горловина, знизу дно, бачите, стончується. По розміру можна коропа на 10 кг сюди помістити. Мені подобається і по ціні, і по якості. Пішли далі. Продовжуючи рибацьку тему, я ще замовив собі кепку. Там було написано, що вона для рибалки, для кемпінгів, для походів, ну, більше для рибалки. Сірого кольору. Бачите, козирьок в неї удлинений. Всередині така підкладка. Тут регулюється все у нас. Регулюється. Якось воно тут регулюється. Так. Регулюється. А, просто затягуєш і все. Я люблю, щоб був зігнутий трошки. Воно так захищає ще збоку. Якість така, як плащовка. Як плащовка. Тут сіточка, а тут інший матеріал. Зверху по бокам сіточка, щоб голова дихала з двох сторін, а зверху плащовка. Ну, напевне, від дощу. Так. Зігнув. І ось так воно. Ось так воно виглядає.
Ось так, якщо бачите, виглядає збоку на голові. 120 гривень приблизно коштувало воно. Коштувало. Ця кепка. Якість швів задовільна. Нитки де-не-де торчать, але для рибалки за 120 гривень підійде. Ну, ці надписи "спорт", ці лейбочки желізні, звісно, мені не подобаються, але для риби то безразлично, що у вас на голові. Лиш би ви погодували її. Добре. І останній товар, це теж можна вважати рибацьким, але не тільки. Це такі крокси. Такі крокси. Стоїли вони щось 300 гривень приблизно. У мене є вже крокси, але я купив наші українські. То вони трошки на мене вільні. Це я замовив 45-й, там по таблиці розмірів, що він ніби як на 43-й. Ну, запах є, запах резини є китайської. Трошки вони під час того, як транспортували сюди, чуть-чуть на бік тако сплющились, цей теж, але воно, я думаю, з часом вирівняється. Ззаду є еластична резинка. Якщо ви хочете зафіксувати свою стопу в цих тапочках. А якщо ні, просто складаєте її всередину, я так розумію. Да, можна просто всередину скласти і будуть обичні тапочки. Я брав їх і на рибу, і на роботу. Подивимося, куди краще в них. Розмір 45. Згибаються добре, легенькі, пенка легенька, колір мені теж подобається. І давайте, раз я тут сижу з вами, давайте я їх поміряю сразу. Так, покажу вам, як вони виглядають на нозі. На перший погляд, ось палець, ось палець, майже до кінця достає. Да, це мій розмір, я довольний, тому що перед цим я замовляв, як ви бачили, кросовки без шнурків. Вони мені прислали 46-й, хоч я замовляв 45-й, і вони на мене великі. А 45-й це мій якраз Розмір. Бо я думаю, якщо б я взяв 44-й, то вже палець би впирав. А ці, мені здається, на мене. Легенькі, мені подобаються. Ну, якби був переходний між 45 і 44, то я би взяв чуть-чуть би менше, але благодаря ось цим задникам резиновим на нозі він тримається добре. От я зараз повністю ногу подвинув вперед, вперся палець, і тут ще в мене лишається сантиметр, може чуть менше. Але коли ти стаєш на стопу, нога трошки збільшується. Тобто мені здається, що це мій розмір. Дякую всім за увагу. Ось така розпаковка получилась. Слідкуйте за мною, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.